Так от, я знаю жінок, які народили в двадцять двадцять один і народили потім в тридцять, в тридцять п'ять. І хочу сказати, що це колосальна різниця. В двадцять реально вони скидали на бабку і хайпували, а в тридцять п'ять вже реально займались дитиною, вже проживали материнство якось свідомо. І я можу сказати про себе, що я теж проживала своє материнство більш свідомо. Тому що це був мій вибір, а не те, що ой, часики тікають, вже пора, а о, зроби бабку щасливою, хоча підгузки мінять, <clears throat> не спать ночами і рости цю дитину будете ви, а не бабка, яка вам сказала: давай народжуй, вже час. Тому я вважаю, що це діло кожної сім'ї окремо, і окрім двох людей більше ніхто в це не повинен втручатись. Тому що, скоріш за все, ті бабки, вони просто сольються або будуть приїжджати до вас чисто потіскать дитинку і все. І будуть казати: ну все, <laughs> пока, ми отчалюємо. Далі як хочете, так і живіть. В тому плані, що допомоги з дітьми в мене, наприклад, немає. Я двадцять чотири на сім з чоловіком, ми удвох з дітьми. двадцять чотири на сім у горах. Так що перед тим, як народжувати дітей, подумайте гарно. А оскільки ви народили свою першу дитину, пишіть в коментах, мені буде цікаво почитати.